Господи Боже, всіх видимих і невидимих істот Творець, і Творець, що створив часи і літа, сам благослови початок цього дня, Новий рік, який ми вважаємо від втілення Твого для нашого спасіння. Дозволь нам провести цей рік і багато по ньому в мирі та злагоді з ближніми нашими. Зміцни і розповсюдь святу Вселенську церкву, яку Ти сам заснував в Єрусалимі, і рятівною жертвою святого тіла і пречистої крові освятив. Світе наший, збережи і прослав, довголіття, здоров'я, достаток плодів земних, і благослови повітря мені грішному, рабі Твоєму, всім родинам і друзям моїм, і всім благовірним християнам, як істинний наш верховний пастир, борони, захисти і на шляху порятунку утверди, щоб ми, йдучи нею, після довготривалого і благополучного життя в цім світі, досягли Царства Небесного і удостоїлися вічного блаженства зі святими Твоїми. Амінь. Господи, Боже, всього видимого і невидимого творіння, Сотворителю, Ти заснував часи і роки. Сам і нині благослови початок нового року, що ми відлічуємо від Твого втілення заради нашого спасіння. Благослови провести цей рік і багато років після нього в мирі та злагоді з ближніми нашими. Зміцни й пошир свою Христову Церкву, святу, Соборну й Вселенську, що сам її заснував, і спасенною жертвою на Голгофському хресті освятив та животворив. Вітчизну нашу відроди й піднеси духовно, культурно і матеріально, Охорони й прослав, довгоденство, здоров'я, достаток плодів земних і добре поліття дай нам. Мене, недосконалого і грішного раба, і водночас улюбленого сина Твого, всіх рідних і ближніх моїх, та всіх щирих і вірних християн, як правдивий наш верховний пастир і первосвященик, доглядай, охороняй і на путь благодатну і спасенну направляй, щоб ми, неухильно йдучи нею, після довгочасного й щасливого життя на цьому світі, досягли Царства Твого Небесного і удостоїлися вічного блаженства з усіма святими Твоїми. Амінь.